Чим вищі тарифи на енергію, тим більший ефект від її збереження. Після того, як в Україні подорожчали газ, тепло та електроенергія, на ринку нових технологій очікують значного пожвавлення.
Ситуація зараз зобов'язує приймати рішення. Рішення приймати важко, тому що невелика ресурсна база в кожному гаманці.
Знайти фінансовий ресурс допомагає банківська система. У Львові відкрили центр кредитування енергозбереження. Тут можна не лише отримати гроші, а й вибрати, у яку технологію їх вкладати.
Не тільки банк говорить про кредити, про фінанси, відсотки, все, що стосується економіки, фінансів, банк дає ще послуги за підтримки наших партнерів, клієнтів і пояснює клієнтам, які заходи він може зробити, як він може використати.
Тут уже діє виставка товарів та послуг, які пропонують підприємства-партнери банку.
Можливість постійно мати ефект провітряного приміщення. І що саме головне, це повітря, яке ми видаляємо з приміщення, його температуру ми використовуємо для нагріву цього повітря, яке ми постачаємо в приміщення.
На Львівщині діє програма компенсації відсоткової ставки по кредитах на енергозберігаючі цілі. Позичальники банку «Львів» фактично сплачують лише 10, а то й 5% річних за цими кредитами.
Чим більше мешканців точково будуть робити в себе такі енергоощадні заходи в себе в будівлях, тим краще місто, тому що споживання енергії по місту – це так само на сьогодні велика проблема, тобто воно мало би скорочуватися.
Минулого року банк «Львів» позичив на енергозбереження населенню майже 5 мільйонів гривень. Цього року банкіри очікують додаткового попиту і мають намір видати кредитів на суму не менше 8 мільйонів гривень. Це близько півтисячі нових позичальників.